Вітаю, друзі! Слава Україні! Бачите, трошки <laughs> вирішив себе поотруювати, але ось що цікаво. Ми з вами казали за податкову систему, яка вона має бути, прогресивні податки і так далі. Ось подивіться чек. Я спробую, щоб ви його побачили. Значить, ось цифра п'ять дев'яносто. Це п'ять дев'яносто за такі гранолки, це картопля фрі, кола дієтична та два чізбургери. Це п'ять дев'яносто євро. Але саме цікаве не тут, а ось де. Зараз я вам спробую це показати. Ось. Дивіться уважно. Насправді це все коштує ось три вісімдесят один. Це його справжня ціна. Це те, що отримає Макдональдс. Він отримує три вісімдесят один з усього цього. Потім ідуть Д П Г. Д П Г – це П Д В. Це нашою мовою П Д В. Це податок з доданої вартості. Д – це дань, е, дань понад якось Г, гмоту, я, я вже не пам'ятаю точно, як воно перекладається. Д П Г – це П Д В наше. І от ми з вами читаємо, що насправді коштує усе це, що я купив, три вісімдесят один, а з Д П Г з усіма я заплатив п'ять дев'яносто. Тобто три вісімдесят пішло в Макдональдс, а два десять пішло у податки. Ну от, і самі думайте, дехто з вас думає, що ви не платите податки. Ще й як платите. Величезні, обровські, громадні податки. З нас з усіх здирає держава. А має бути один простий податок десять відсотків з продажу. От тоді з цих три вісімдесят один я заплатив би тридцять вісім центів з продажу. І вони пішли б не в фонд Д П Г, тобто П Д В, а автоматично у державу. І розподілялись би ці податки на чотири складові. двадцять п'ять відсотків від податку залишалось би в громаді, де я зробив покупку, двадцять п'ять йшло б в повіт, двадцять п'ять належало би краю і двадцять п'ять відсотків із податку йшло б в бюджет держави Україна. Кожна гривня розподілялась би на чотири частини. Одна четверта залишається в громаді, одна четверта йде в повіт, одна четверта в край і лише одна четверта у загальний державний бюджет. Звісно ж, і видатки треба переформатувати. Оце, я вважаю, була б справедлива, найчесніша, найпростіша податкова система в світі, яка дуже швидко привабила би в Україну величезні капітали, величезні інвестиції і зняла б з нашої шиї зашморг. Але саме смішне <clears throat> чи прикре, знаєте що?
Щоб людина отримала свою зарплату в тисячу двісті євро, це не така вже і велика <clears throat> зарплатня, згідно тих цін, які тут є. Е, фірма, ну, роздають, щомісяця роздають такі листочки, скільки фірма заплатила за тебе податків. От для того, щоб людина отримала тисячу двісті євро зарплатні, е, у чистому, так би мовити, в кишеню, фірма заплатить дві тисячі сто. дві тисячі сто за тебе. Тобто, ну, трохи не ще стільки ж, ну, трошки менше, ніж ще стільки ж. Тобто в тебе вже один раз взяли податки. Потім ти скупляєшся, з тебе ще раз беруть податки. І загалом оцей корпоративний податок, це навіть не сто відсотків. Ви навіть не уявляєте, скільки збирається грошей. А де усі ці гроші? Я вас, друзі, питаю. І чому ми так всі живемо? Чому в нас бюджет України планується із розрахунку сорок мільярдів доларів? Я вже про це казав, що в нас В В П приблизно, я так кажу, це двісті мільярдів, але всі кажуть, що понад п'ятдесят відсотків у тіні. Тобто, якщо б ви завели нормально справедливу податкову систему і вивели б ці гроші із тіні, то виявилося б, що В В П нашої неньки триста мільярдів. десять відсотків з цього це тридцять мільярдів. Плюс надра, плюс державні підприємства, плюс ввізні тарифи і мита. Ви отримали б ті самі гроші, навіть більше, я вже рахував. І це при тому, що у вас був би один єдиний податок, десять відсотків соціальний податок і десять відсотків з продажу. Біблійна десятина. Все, друзі, всі бувайте, далі буде.